Пухнасті шовковисті волокна різних видів ваточника, що розлітаються осіннім вітром, точно сигналізують про наближення зміни сезону. Я завжди замислююся, куди приземляться насіння після свого парашутного польоту і скільки з них успішно проростуть в нашому місті і за його межами в наступному сезоні. Навіть після приходу снігу мені подобається вигляд сухих коричневих стручків на зимовому пейзажі. Хоча ваточник часто вважають настирливим бур'яном, у нього незаслужено погана репутація. Вирощування ваточника – чудовий спосіб залучити місцевих бджіл, птахів та метеликів, надаючи саду природний, дикий вигляд. Давайте обговоримо, як посадити, виростити і доглядати за ваточником болотним. Огляд. Ботанічна назва – Asclepias incarnata L. Тип рослини – квітучий трав'янистий багаторічник. Родина – Apocynaceae, кутрові, раніше Asclepiadaceae, ваточникові. Рід – Asclepias. Рідний ареал – Східна Канада та більша частина США, крім узбережжя Тихого океану. Інші назви – рожевий ваточник, болотний шовкопряд, білий індійський конопель. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – нуль, дев'ять, один, п'ять метра. Потреба у воді – висока. Тип ґрунту – віддає перевагу вологому глинистому ґрунту. Шкідники – гусениці молочної молі, олеандрова попелиця, трипси, слимаки, мінуючі мушки, клопи-солдатики, жуки-листоїди. Хвороби – плямистість листя, коренева гниль, вертицильозне виянення. Догляд – низький. Зони морозостійкості – три, дев'ять. Час цвітіння – з червня по вересень. Що це таке? Ваточник болотний квітучий багаторічник, відомий своєю здатністю залучати метеликів монархів, бджіл і птахів, а також рости на заболочених ділянках. Коротка історія. Ваточники люблять вологу і болотисті місцевості, звідси і назва. Родова назва Asclepias походить від імені грецького бога медицини Асклепія. Ботаніки давно знали про спорідненість ваточників і кутрових, і недавно ваточники були включені в сімейство кутрових як окрема квітуча підгрупа. Значення в природі. Ваточник болотний – важливе джерело їжі для місцевих бджіл, дежемелів, медоносних бджіл, а також гусениць метеликів монархів. Дорослі монархи п'ють нектар з квітів і відкладають яйця на нижню сторону листя, щоб вилупилися гусениці відразу могли харчуватися. Якщо ви побачите яйця на листі ваточника, не чіпайте їх, монархи не виживуть без цієї рослини. Інші метелики, колібрі, клопи-солдатики і молочні молі також прилітають до квітів за нектаром. Олені і кролики іноді об'їдають листя, але рослина не отруйна для них.
Восени з зрілих стручків з'являються шовковисті волокна, які розносять насіння. Птахи використовують ці волокна для будівництва м'яких гнізд. Цікавий факт: сік ваточника містить серцеві глікозиди, токсичні для деяких істот, але метелики-монархи еволюціонували, щоб бути несприйнятливими до них. Ці сполуки порушують молекулярні функції і відлякують хижаків, роблячи гусениць неїстівними. Природа дивовижна. Зовнішній вигляд. Один із способів відрізнити цей вид ваточника від інших розташування квітів. Їх лілово-рожеві або яскраво-рожеві суцвіття, парасольки, розташовані на верхівках стебел, а не з боків, і вони більш компактні. Квіти з легким ванільним ароматом складаються з п'яти маленьких чашоподібних пелюсток, що оточують центральну рогоподібну маточку з тичинками, покритими пилком. Коли запилювач харчується нектаром, він неминуче ковзає по маточці, переносячи пилок з тичинок. Гладкі темно-зелені листя вужчі і жорсткіші, ніж у інших ваточників, і ростуть парами на високих міцних стеблах. До кінця літа або осені листя можуть стати фіолетовими, це нормально. Навесні вони знову позеленіють. Як і у звичайного ваточника, при пошкодженні виділяється молочний сік. Рідний ареал і середовище проживання. Ваточник болотний виростає в східній Канаді і США, крім Тихоокеанського узбережжя. Він росте на болотах, вологих луках, в низинах, уздовж канав і водойм. Найкраще почувається на вологому ґрунті при хорошому освітленні. Як вирощувати? Освітлення. Хоча ваточник переносить півтінь, він віддає перевагу повному сонцю. Молодим саджанців особливо потрібне світло для розвитку. Без достатнього освітлення вони витягуються і слабшають. Ідеально шість-вісім годин сонячного світла в день. Полив. При вирощуванні в заболочених місцях додатковий полив не потрібен. Але якщо ґрунт в саду суха, не допускайте її пересихання, особливо в перший рік-два. Цікаво, що після вкорінення ваточник стає посухостійким. Ґрунт. Віддає перевагу помірно вологий глинистий ґрунт. В саду підійде звичайна ґрунтосуміш, але стежте, щоб вона не пересихала. Кислотність нейтральна або слабокисла, P H шість, нуль, сім, нуль. Температура і вологість. Оптимальна температура для проростання насіння до двадцяти дев'яти градусів Цельсія. Вище, схожість знижується. Рослини віддають перевагу вісімнадцять двадцять чотири си. Висока вологість може спровокувати грибкові хвороби. Добриво.
Добрива не обов'язкові, але весняна підгодівля компостом або медленно действуючим добривом не зашкодить. Вносьте при посадці і потім щорічно. Обрізка. Під час росту обрізка не потрібна. Пізньої осені або взимку зріжте стебла до п'ятнадцяти сантиметрів над землею. Робіть це після дозрівання насіннєвих коробочок, якщо хочете, щоб рослина розмножувалася. Порада: якщо не хочете, щоб ваточник поширювався, зріжте стручки до їх розкриття. Можна зібрати насіння для друзів або використовувати стручки в виробах. Видалення зів'ялих квітів. Після першого цвітіння видаліть зів'ялі суцвіття, щоб стимулювати другу вилю. Але робіть це лише один раз, якщо хочете, щоб рослина дало насіння. Використовуйте рукавички, сік може дратувати шкіру. Мульчування. Мульча не обов'язкова, але в посушливих регіонах допомагає утримувати вологу. Розмноження. Ваточник болотний можна виростити з насіння, діленням куща, кореневищами або живцями. Він поширюється повільніше, ніж звичайний ваточник, і зазвичай не стає агресивним у рідних регіонах. Вирощування з насіння. Збирайте насіння в жовтні-листопаді. Якщо стручки легко розкриваються, а насіння всередині темно-коричневі, вони дозріли. Очистіть їх від шовковистих волокон і просушіть перед зберіганням в паперових конвертах. Для кращої схожості проведіть стратифікацію, посійте насіння в контейнери і залиште на зиму на вулиці або зберігайте в холодильнику до весни. Живцювання. Зріжте стебло діаметром не менше вісім міліметрів, обробіть корневином і посадіть у вологий ґрунт. Через шість-десять тижнів можна пересаджувати. Розподіл кореневищ. Робіть це в жовтні, коли рослина в спокої. Розділіть кореневища так, щоб на кожній частині було один-два бруньки. Пересадіть відразу і добре поливайте перший рік. Природне поширення насіння. Якщо не заважати, насіння розлетяться самі. Посадка. Ваточник погано переносить пересадку, тому важливо правильно вибрати час. Відстань між рослинами. Кущі розростаються до дев'яноста сантиметрів в ширину, тому садіть їх на такій же відстані один від одного. Пересадження. Пересаджуйте саджанці висотою близько сім сантиметрів з принаймні однією парою справжніх листків. Вони можуть скинути листя через стрес, але це нормально, рослина зосередиться на коренях. Краще сіяти насіння в торф'яні горщики, щоб мінімізувати пошкодження коренів. Місце посадки. Ідеально підходять вологі луки, дощові сади і низини. У звичайному саду стежте, щоб ґрунт не пересихала. Цвітіння.
У перший рік ваточник не цвіте, він нарощує коріння. Квіти з'являться на другий-третій рік. Популярні сорти. Soulmate. Рожеві квіти з білою серединкою. Висота близько метра. Аромат ванільний. Айс Белий. Білі квіти, висота до метра. Підкреслює яскравих метеликів і бджіл. Сіндереле. Яскраво-рожеві щільні суцвіття. Виростає до одна ціла п'ять десятих метра. Проблема. Шкідник. Гусениці молочної молі. Зазвичай не шкодять в невеликих кількостях. Олеандрова попелиця. Змивайте водою або садіть поруч цибулю і чорнобривці для відлякування. три П С. Зазвичай не небезпечні. Слимак. Використовуйте органічну приманку. Молочні клопи та жуки. Зазвичай не шкідливі, але при масовій навалі збирайте вручну. Хвороба. Плямистість листя. Видаляйте уражені листя. Коренева гниль. Уникайте перезволоження. Вертицильозне виянення. Грибок, який важко вивести. Краще змінити місце посадки. Часті питання. Чи можна залишати ваточник на зиму? Так, він морозостійкий до зони три. У горщиках утеплюйте або заносите в приміщення. Чому не цвіте? Молоді рослини зацвітають на другий-третій рік. Також перевірте ґрунт на надлишок азоту. Укладення. Сподіваюся, тепер ви впевнені у вирощуванні ваточника болотного. Це чудова рослина для залучення корисних комах, особливо метеликів-монархів. Якщо у вас є вологий ділянку.